Сьогодні у мене на тестування ось такий корпус для самостійного збирання повербанку. Сам набір коштує щось біля п'ятнадцяти доларів з доставкою в Україну, але в наборі немає акумуляторів. Акумулятори доведеться купувати окремо. Розрахований він на акумулятори типу двадцять один сімсот. Є прозорий пластик, який вставляється зверху, є ось такий пластик, який знизу вставляється, є ще якась деталь незрозуміла, я не розумію поки що, що воно і куди воно. Купа гвинтиків, викрутка, гумові накладки, кнопка і є ще шнурок для того, щоб зробити підключення акумуляторної батареї до балансира. Тип акумуляторної батареї, тобто конфігурація акумуляторної батареї чотири ес, тобто чотири послідовно з'єднаних елемента. Має три виходи, Type-C-шні виходи можуть працювати як на вхід, так і на вихід, а ю ес бі А лише на вихід. І на Type-C-шних виходах можна отримати Power Delivery три нуль сто ват. А от заряджати, чи їх можна сто ватами, це ще я обов'язково подивлюсь, бо якщо їх можна заряджати по сто ватами, тобто якщо він буде брати сто ват при зарядці, це буде, скажімо так, великою катастрофою для цього повербанку. Тому що мінімальна напруга на акумуляторній батареї чотири ес в розрядженому стані це дванадцять вольт. І от сто ват поділити на дванадцять вольт ви отримаєте струм вісім ампер. І заряджати подібні акумулятори струмом вісім ампер категорично не можна. Я буду використовувати акумулятори від E V на чотири тисячі міліампер годин. І ен ер двадцять один сімсот сорок пі він може видавати дуже великий струм до п'ятдесяти ампер, але заряджати його максимальним струмом можна шість ампер. Якщо заряджати його струмом вісім ампер, він буде дуже швидко перегріватись, цей акумулятор. Є захист від перегрівання, і буде спрацьовувати захист і відключатись повербанк від зарядки, що в принципі не бажано. Показую одразу перший недолік. Екран запаяний надто високо. Якщо натискати, якщо спробувати вийняти плату, то нічого вам <laughs> не вдасться до тих пір, поки ви не натиснете на екран. І це халепа, тому що після збирання цей повербанк ви розібрати не зможете. Якщо у вас були такі повербанки, напишіть обов'язково, чи був у вас такий недолік, чи це мені так повезло. Повербанк зроблений на ай пі п'ятдесят три вісімдесят дев'ять ейч. Це контролери швидких протоколів від Ingenic, підтримує навіть ес сі пі та вук, є Power Delivery три нуль, підтримує батареї від двох секцій до п'яти секцій. Є інтегрований знижувач-підвищувач напруги, тож на виході навіть з акумуляторної батареї чотири ес можна отримати напругу в двадцять вольт. Мікросхема балансира і захисту акумуляторної батареї, транзистори захисту акумуляторної батареї, струмовимірювальний резистор, чотири транзистори H-моста та індуктивність H-моста, і я бачу, що ще є драйвер для самого екрану. Так, сама плата, сама плата також виймається, на звороті нічого такого особливого не бачу. Якість виконання хороша, І також є термодатчик, який можна підключити до батареї, щоб вимірювати температуру батареї. В принципі, залишилось зібрати акумуляторну батарею і поставити це все на зарядку. Звідки ця деталь і навіщо ця деталь? Ага, ось так повинно бути. Все, допер. І все, і все. Все. Зрозумів, навіщо ця деталь. Збираю. При збиранні акумуляторної батареї я буду користуватись зварювальним пристроєм від Fnirsi S W M десять. Він вже світився кілька разів в моїх відосах, якщо ви користуєтесь точно таким самим пристроєм, напишіть, які у вас враження від користування цим пристроєм. При збиранні акумуляторних батарей потрібно бути дуже уважно, тому що якщо ви щось закоротите, якщо ви закоротите акумуляторну батарею, яка може віддати струм тридцять п'ять ампер, хоча навіть і вісім ампер, то нікельована стрічка згорає буквально за пів секунди, а то й швидше. І згорає навіть якщо ви просто її неправильно покладете, тож з цим потрібно бути дуже уважним. Також для збирання повербанку вам знадобиться ще й паяльник. Для того, щоб підпаяти балансувальні дроти і для того, щоб під'єднати акумуляторну батарею до самого повербанка. Схема підключення балансувальних проводів є на сайті продавця. При збиранні повербанка самим незручним виявилось підпаювання проводів від самої акумуляторної батареї. Тут майже немає місця, і ці проводи, скажімо так, вони досить складно гнуться, якщо вони залуджені. Тож вийшло некрасиво, але я сподіваюся, що вони не відірвуться і нічого не буде. І також цей роз'єм дуже важко виймається назад, тобто ви його один раз вставили і бажано більше не виймати. Що ж, можна знімати плівку і вставляю на заряджання і дивлюсь, що буде з заряджанням. Хоча, в принципі, можна зробити трішки по-іншому. Power-Z вставляю на заряджання. Поставив повербанк на заряджання, і він стабільно бере від зарядки шістдесят ват. Зарядка сто ватна, тобто вона може видати і сотню ват. Напруга двадцять вольт, струм три ампера, потужність шістдесят один ват, а тут у нас на ю ес бі-тестері двадцять вольт три ампера і потужність майже шістдесят ват. Повербанк можна заряджати через будь-який з Type-C роз'ємів. Максимальна потужність, яку буде брати повербанк, це шістдесят ват. На повне заряджання повербанка було витрачено майже шістдесят ват годин. Це при тому, що номінальна ємність самої акумуляторної батареї складає п'ятдесят сім і шість ват годин. При заряджанні потужністю в шістдесят ват компоненти повербанка не перегріваються, а акумулятори ледве-ледве нагрілись до сорока градусів. Котушка індуктивності та транзистори H моста нагрілись приблизно до шістдесяти градусів. При перевірці напруги на акумуляторах після завершення заряджання виявилося, що є невеличка різниця в п'ятдесят мілівольт. При збиранні я допустив помилку, я не збалансував ці акумулятори між собою і не вимірював на них напругу перед збиранням. Кілька циклів заряду-розряду аж ніяк не покращили ситуацію.
За захист та балансування акумуляторів відповідає мікросхема ай пі тридцять два п'ятдесят п'ять, у неї є вбудований балансир. Балансир пасивний і при напрузі від три і дев'ять до чотири і чотири вольта запускається він тільки тоді, коли різниця в напругах буде біля п'ятдесяти мілівольт. Тобто, більш за все, що балансир працює коректно, а різниця в п'ятдесят мілівольт – це цілком допустимо для цього балансиру. Два відстаючі акумулятори я підзарядив за допомогою лабораторного блоку живлення до чотири і два вольта. В результаті через три цикли заряду-розряду ситуація стабілізувалася ще в кращу сторону. При перевірці протоколів виявилося, що на порту E є швидкі протоколи Samsung та Huawei, є Quick Charge два та три і, мабуть, це перший повербанк, в якому еф ен бі п'ятдесят вісім показав наявність VOOC Warp. Один з роз'ємів Type-C може віддавати Power Delivery сто ват, тобто він може віддавати двадцять вольт п'ять ампер. А ось другий роз'єм Type-C може віддавати Power Delivery три нуль шістдесят ват, тобто двадцять вольт три ампера максимум. Перевірка на незалежність портів показала, що у повербанка немає незалежних портів. Як тільки до повербанка ви підключите який-небудь другий пристрій, будь то зарядний пристрій чи якийсь споживач, то повербанк моментально переходить в п'ятивольтовий режим. І це типова реакція для більшості повербанків, тож використовувати цей повербанк у якості Д Б Ж не вийде. Тест на розряджання при шістдесяти ватах показав, що котушка індуктивності та транзистори не нагріваються вище шістдесяти градусів. Акумулятори при цьому також не нагріваються. І от при розряджанні потужністю в шістдесят ват повербанк віддав майже п'ятдесят три ват години, що я рахую досить хорошим результатом. Мікросхема захисту повербанка не дає розряджатись цим акумуляторним батареям нижче трьох вольт. Наступний тест – це розряджання цього повербанка потужністю в сто ват. Вже на п'ятдесяти відсотках заряду перевірив, яка температура на H-мості. Виявилося, що один з транзисторів нагрівся до сотні градусів. Самі акумулятори при цьому нагрілись біля сорока градусів. Повторив вимірювання температури при тридцяти п'яти відсотках. Виявилося, що тут працює інша транзисторна група. І при цьому транзистори нагрілись до вісімдесяти градусів і не більше. А температура акумуляторів піднялася до сорока п'яти градусів, тобто можна сказати, що сто ват цей повербанк переживає без якихось проблем. При розряджанні потужністю в сто ват повербанк віддав сорок вісім ват годин. Ну що ж, настав час робити висновки. Цей повербанк, до речі, я розіграю серед своїх підписників в телеграм-каналі, і розіграш буде через кілька днів після виходу відео. Повербанк без проблем заряджається потужністю в шістдесят ват і також без проблем віддає потужність в шістдесят ват. При цьому компоненти повербанка взагалі не перегріваються. Також він без проблем віддає потужність в сто ват, при цьому деякі компоненти все ж таки повербанка нагріваються досить суттєво. І, на жаль, для потужності в сто ват це цілком нормальне явище. У повербанка є хороша індикація напруги, струму та потужності. Збирається повербанк нескладно, але для збирання вам знадобиться як мінімум паяльник.
Тільки обов'язково перед збиранням потрібно проконтролювати, щоб акумулятори були підігнані по напрузі. Також вважаю, що вартість набору для збирання повербанка не є великою. І акумулятори двадцять один сімсот сьогодні можна придбати приблизно за три євро за штуку ємністю п'ять тисяч міліампер годин. І ось на цьому поки що все.